Поліція стає ближче до народу. Шериф так званий, який навчався чотири місяці за іноземними програмами, двадцять чотири на сім з вами спілкуватися, реагувати на всі ваші заяви та повідомлення, спілкуватися в школах з дітьми, реагувати на насилля в сім'ї. Він завжди з вами, поруч з вами.
Поліцейська станція, яка буде зберігати спокій в нашому селищі.
Ми раді, що у вас так все відбулося, що все-таки продовжується цей проєкт.
Так як я вже дванадцять років на даній місцевості працював дільничим офіцером поліції, то добре знаю місцевість, орієнтуюсь у проблемах населення та за допомогою даного проєкту зможу більше зробити користі для розвитку даного, даних населених пунктів.